Добрий день, малята! Сьогодні я вам почитаю оповідання Василя Сухомлинського «Найгарніша мама». До нас у гості завітало маленьке совеня. Пропоную послухати, яка пригода з ним трапилась. Випало совеня із гнізда та й повзає. Далеко забилось, не може знайти рідного гнізда. Побачили птахи малого, некрасивого, з великою голівкою, вухатого, банькатого, жовторотого. Побачили та й питають, дивуючись. Хто ти такий? Де ти взявся? Я совеня, відповідає мале. Я випало з гнізда, не вмію ще літати і вдень дуже погано бачу. Я шукаю маму. А хто ж твоя мама? Питає соловей. Моя мама сова, гордо відповідає совеня. А яка ж вона? Питає дятел. Моя мама найгарніша. Розкажи ж, яка ж вона? Питає дрізд. У неї голова, вуха і очі такі, як у мене, відповідає гордо совеня. Ха-ха-ха, зареготали соловей, дятел і дрізд. Та ти ж потвора, виходить, і мати твоя така сама потвора. Неправда, закричало совеня. Мама в мене найгарніша. Почула його крик сова. Прилетіла потихеньку, взяла совеня за лапку, повела до рідного гнізда. Совеня уважно подивилося на свою маму. Вона була найгарніша. Діти, скажіть, що трапилось із маленьким совеням? Так, воно випало із гнізда. Що воно не може знайти? Вірно, не може знайти рідного гнізда. Хто побачив малого? Совеня побачили птахи. Яким здалося мале совеня птахам? Так, совеня здалося їм негарним, з великою голівкою, вухатим, банькатим, жовторотим. Про що вони питали совеня? Так, вони питали, де ти взявся, хто ти такий, хто твоя мама, яка вона? Що відповіло совеня птахам? Совеня відповіло, що його мама найгарніша.
Що зробила сова? Мама сова прилетіла, взяла совеня за лапку і повела до рідного гнізда. А маленьке совеня дивилося на маму уважно, і вона була для нього самою найгарнішою. Діти, а як ви вважаєте, у кожної людини, тварини, мама яка? Правильно, у кожної людини, тварини, його мама сама найрідніша, наймиліша, найгарніша. Ну що ж, малята, молодці! Я вам говорю до побачення, до нових зустрічей!